Всім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Мене звати Світлана і я до вас така досить незвичайна з блакитними тінями, але не про це. Сьогодні ми поговоримо з вами про повторні враження від адвент-календаря, який я купляла минулого року. Чому він актуальний? Тому що цього року бренд випустив майже те саме <laughs> в новому адвенті. Тому ви зможете подивитись на наповнення, ми з вами обговоримо, чи це взагалі продукти, які варто купляти, чи їх варто використовувати і так далі. І подивимося, чи можна купити ці продукти окремо і чи взагалі воно вартує уваги. Тому залишайтеся зі мною. Сьогодні ми дивимося адвент-календар від NYX, повторні враження минулорічної коробочки. Не можу не показати вам, наскільки гарні ці тіні. Можливо, вони вам виглядають досить агресивними, тому що зараз під світлом вони дуже яскраві, але просто подивіться. Ну, це вже просто неймовірно. Це такий вже Christmas mood, я не знаю. Але... Отже, я знайшла продукти, які в мене ще лишилися з цього адвент-календаря, плюс я знайшла фото, як виглядав цей адвент. Давайте подивимось, одразу заскрінила продукти. Ось так, це фото з мейкапу. Цей адвент все ще перепродають, але він не є такий поширений, наприклад, як адвент від Sheglam, який ми з вами дивились. Але фішка в продуктах, тому що продукти повторюються максимально. І навіть не тільки відтінки або, знаєте, сам продукт, буквально Ctrl-C, Ctrl-V, те саме. Тому сьогодні дивимося з вами і обговорюємо. Якщо ви купили новий адвент-календар, або, можливо, у вас були минулорічні, так як NYX випустив декілька адвентів, в основному вони такі губні, обов'язково напишіть, мені буде дуже цікаво почути вашу думку. А зараз давайте подивимося, що в мене лишилось. Я лишила нам таку косметичку, зібрала все, що змогла знайти з своїх продуктів, дещо я передарувала, дещо викинула і так далі, тому перший продукт <laughs> до нас вже прийшов. Загалом минулого року в цьому адвенті було 23 продукти. Це перше, що мене дивує, тому що в основному адвент-календарі показують нам 24 продукти або 25. Знаєте, 25, як Різдво бонусне, але 23 продукти – це ніби ми маємо якусь незавершену історію. Ми не будемо йти ні по якій логіці, я вже не згадаю, як я його відкривала, вартість також я не можу підказати, але так як його зараз перепродають, я думаю, вартість, яка на перепродажі, це і є плюс-мінус актуальна вартість того року. Фішка в самих продуктах. Перший продукт, який просто вилетів з косметички, <laughs> це продукт, який я не використовувала взагалі. Мені здається, я його використала один раз для відео показу продуктів від NYX, і все, на цьому все. Це ось така, для мене це взагалі така безтолкова річ, це маркер зірочка. Це все, що вам потрібно знати. Це маркер як підводка, але це буквально маркер зірочка, це штампік.
Чи ви використовуєте таке? Тому що він пролежав у мене рік, і я планую його викинути просто через те, що він підсох, але я не використовую. Ну що мені з ним робити? Наскільки б креативні макіяжі я не любила, я не використовую ось таке. Тому для мене це точно не потрібний хлам в адвент-календарі. І я шукала попередню вартість цього штампику, і він на мейкапі коштував майже 500 гривень. Майже 500 гривень за штампик. Чесно, чи я в шоці з цього? Я в шоці. Це не потріб. Серйозно, навіть якщо ви робите креативні макіяжі, він не відпечатується рівнесенько, знаєте, він може плішивити. Ну, коротше, це просто в топку забуваємо, не купляємо, не дивимось навіть в цю сторону. Не потріб. Я буду йти по логіці, що дістала з косметички, і чи воно тут є на скріні, чи я <laughs> можу його легко знайти. Наступне — це палетка. Це дуже стара палетка. Це не новинка, вона точно є в цьому сезоні в адвент-календарі. Окремо на мейкапі вона коштує 350 гривень. На хвилиночку, тут 6 кольорів. Грамовка також невелика, вона зроблена в Китаї, її термін придатності 18 місяців з відкриття. Чи це палетка новорічна? Ну, я не знаю. Якщо ви любите такі відтінки, окей, я буквально робила макіяж продуктами від NYX, ви можете його в мене подивитись в шорцах. Але, як на мене, то це не універсальна історія. Вона може виглядати вам такою рожевенькою, коричневенькою, але насправді вона сипеться, вона досить пігментована в червонинку. Тобто зробити варіативні макіяжі нема чим. Плюс тут є два якихось а-ля святкових сатини. Ну, не знаю, чи я б купила її окремо за 350 гривень? Ні, боже, за 350 гривень це вам точно не потрібно. Чи як варіант, для чого треба купляти адвент, знаєте, багато хто купляє через палетку. Ну, не знаю, чи вона настільки крута, знаєте, щоб <laughs> через неї купляти адвент. Плюс я бачила вартість адвенту нового цього річного, і він, здається, десь 5 тисяч гривень, ну, типу, 5 тисяч гривень за червону палетку. Не знаю, не знаю. Я б поставила їй якийсь середній рівень, я її дуже рідко використовую, так як червоні відтінки далеко не мій фаворит, наскільки б я не любила креативи, але чомусь червоні відтінки — це точно не ходові кольори в моїй, не знаю, <laughs> улюбленій кольоровій гамі. Тому вирішуйте для себе. Вона продається окремо, вона продається на мейкапі, можливо, вона продається і в Єві, так як нещодавно NYX відкрили вже свої корнери в Єві. Тому можете придивитись, якщо вас цікавлять такі кольори. Але бажано посвочіть, подивіться на формулу, подивіться, чи вона вартує вашої уваги. Йдемо далі до моїх фаворитів, трошечки тут рухатись буде моя штора, але це Sweet Cheeks, це рум'яна. Це рідкі рум'яна, давайте, щоб я вам показала одразу всю трійку, я їх лишила собі.
Це у нас звичайний такий рожевенький, насправді найходовіший відтінок серед цих трьох, це очевидно. Далі дуже <laughs> неходовий відтінок, це морковний, і ось такий фіолетовий. Насправді, мене дуже зацікавили ці продукти минулого року, коли я лише отримала календар, тому що, знаєте, рідкі рум'яна я люблю, вони виглядають стильно, в цілому вони такі пухкенькі, маленькі, вони не дуже величезні, виглядали круто. Коли я почала використовувати, перше, з чим я стикнулася, це просто шалена пігментація, серйозно, це дуже-дуже сильно. І з такими продуктами інколи важко працювати, тому що, ну, знаєте, коли ви працюєте з високопігментованими продуктами, ви маєте дійсно поставити одну цяточку. Наскільки б не казали за Rare Beauty, що вони там високопігментовані, NYX – це пігмент. <laughs> Серйозно, ну, типу, це дуже скажені рум'яна. Але ось це мій фаворит. Ну, вони такі гарнесенькі, ну, я не знаю. Мені подобається, я їх використовую, в них є легесенький аромат. Давайте я на прикладі одних покажу вам аплікатор. Я використовую, бачите, він такий, як помадка. Я, до речі, пробувала колись наносити на губи, мені щось не сподобалось, не знаю, формула не дуже підходяща, як на мене. Прикольно. Ну, типу, це прикольний продукт. Два інших варіанти відтінків. Я знаю, що, до речі, ці рум'яна, можливо, я це вже проговорила, але вони є цьогорічного календаря. Не знаю стосовно відтінків, ну, але оці два, це я люблю креативні макіяжі. Ну, в моїй голові це креативні макіяжі. Але ось цей помаранч, ну це прям too much. Ну куди? Ну куди такий помаранчевий? Зараз ви скажете, ну це ж на камері, напевно, він такий яскравий. Ні, він дійсно яскравий помаранчевий в житті. Ну, прям дуже на любителя. І восени, знаєте, під оцей весь коричневий вайб, це не прям те, що хочеться. Ось це я використовую іноді взимку, я використовувала точно минулого року. Проблема цих рум'ян в пігментації і саме фіолетового відтінку в тому, що ви можете розтушувати їх як синяк. Це величезна проблема, тому що в мене є фіолетові відтінки, ті самі Rare Beauty, в мене є від Fenty також фіолетові такі рум'яна. Але ось ці, вони прям можуть вам зробити такий фінгал нормальний, не знаю. Чи їх можна купити окремо? Мені здається, я якось знаходила, що їх можна купити окремо, але цього разу я не знайшла. Тому, чи вартують ці продукти уваги? Думаю, так. Відтінки точно вирішуйте самостійно. Але окремо, в принципі, я б купила такі рум'яна. Вони класні, прикольні, в них досить комфортна формула, пігментовані, з цим треба бути обережним. Але, можливо, якщо ви використовуєте спонж, то тоді для вас пігментація не буде така сильна, так як я фарбуюся в основному лише пензликами. Тому рум'яна ставлю лайк, якщо ви купляєте цьогорічний адвент, напишіть, які відтінки рум'ян там, чи вони цікаві, чи ні.
Наступний лот – це дві моїх помади, одна фаворит, одна ні. Їх було три. Одну я подарувала сестрі, це ось такі помади. Вони божественні, чесно, формула прекрасна. Мені так вона подобається, вона прям суфлешечка. Вони досить мініатюрні, нормальні, їх в мене дві лишилось. Третя була така з червонинкою, але, знаєте, щось таке теплесеньке, можливо, навіть морковне, щось таке. У мене лишилось два відтіночки. Ось такі. Рожевенький – це Birthday Frosting і коричневенький – це Teddy Fluff. Ну, що сказати, ось це прям моя любов. Я використовую, хочу використати в нуль, дуже подобається відтінок, супер формула. Покажу вам аплікатор, досить комфортна штучка. От, бачите, наноситься, виглядає та формула, ну так собі, але наноситься на губи супер, дуже класна помада. Зараз на даний момент на мейкапі ці помади точно є, вони по 364 гривні, але вони різної ціни відносно кольору. Це дивно, як на мене. Звісно, що є ходові кольори, але ну, це дивно. <laughs> Тому десь в районі 350 гривень коштує ця помада. Чи я б її купила окремо? Так. Це комфортна матова помада, яка не пересушує вам губи, вам дійсно в ній зручно. Супер. Що не так з цією? Колір. Я не знаю, можливо, це якийсь супер колір, просто не для мого типажу, але з ним дуже важко. От серйозно, ви трошки додаєте на серединку, він якось скажено тягнеться. Якщо ви намалюєте повністю ним губи, ну він якийсь такий, от я не знаю, я з ним борюсь, він ще й не відкривається. <laughs> Я з ним борюсь, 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 але щось він мені такий важкий. Ну, типу, це прям фуксія. Не знаю, чи буду лишати його собі чи ні, можливо, зроблю ще якісь макіяжі, тому що термін придатності в них не є дуже великий. До речі, в цих помадах 4 мл. Я вам скажу так, що ця коричнева помада в мене була в використанні, ну, багато, мені здається, точно більше 10 разів, враховуючи кількість <laughs> продуктів для губ, яка в мене є, це багато, і я її полюбила. Рожева, не знаю, чи приживеться. Наскільки я пам'ятаю, то в новому адвент-календарі також є ці помади, не пам'ятаю відтіночки, але вони класні. От серйозно, вони прям прикольні. Їх варто попробувати, подивитися, спробувати на собі, особливо, якщо ви любите матові помади. Також врахуйте, що будь-який адвент від NYX – це дуже історія про губи. В них там все для губ, <laughs> все, що є для губ, вони пхають в цей адвент. Наступний лот мене спочатку засмутив, але зараз я розумію, що він був досить непоганий. Це ось такий лот, це пудра, вона в білому кольорі, тобто це якийсь там translucent чи який там. Ось, і така формула, яку я знайшла на сайті Makeup, коштує без знижки 549 гривень.
Зі знижкою вона була 467, але, ну, не знаю, наскільки ці знижки тривалі чи ні. Тут майже 3 грами, і я вам скажу так, цього достатньо ось так. Я беру цю пудру з собою в дорогу, я її використовую, і в мене вже є тут ямка, але я її все ще не використала в нуль. Звісно, якби я фарбувалась лише нею кожен день, думаю, вона б вже закінчилась за цей період. Чи це класна пудра? В принципі, це непогана пудра по складу. Я навіть не звертала увагу, але бачу, що на першому місці тальк. Чи вона мені забиває пори? Ну, я не помічала за собою такого. Але так як в мене жирний тип шкіри, мені ця пудра дійсно слабкувата. Ну, от вона, знаєте, от вона запудрила, і я вже через годину вже не запудрена. Але є пудри, які класно справляються з цією місією, <laughs> навіть з моєю шкірою. Тому це більше про тип шкіри. Можливо, якщо у вас нормальна або суха шкіра, то вам може сподобатись. Пудра класна, непогана, дійсно спробувати такий формат супер. Ви можете сказати, боже, це пробник, всього 3 грами, що це таке, але повірте, якщо пудра вам не підійде, навіщо вам банка з 10 грамів? Ну, що ви будете з нею робити? Тим паче, якщо вона вам може забивати пори. Мені не забиває, мені сподобався формат, використовую, вожу з собою, супер. Можна спробувати. До речі, не пам'ятаю з приводу нового адвенту, чи там є пудра, але якщо там така, вона тим паче не colorova, а біла. Прекрасний лот. Ну, мені здається, ми переходимо просто до найцікавішого, і, як не дивно, це навіть не палетка, це продукт, який просто настільки став шалено популярний, вже по кришечкам можна бачити, це, звісно, що Fat Oil. У мене лишилась ось така золотенька і ось така темненька. Бачите, вона трошки розклеїлась, але нічого страшного, це олійка, вона ще не прокисла, вона в гарному вигляді. Це супер класні засоби, в мене їх було три. Третя була червона, якщо я не помиляюсь, знаєте, якийсь такий відтінок черешні, я також його подарувала. І це класні продукти. От серйозно, я Fat Oil можу мазати і на ніч, і в дорогу, і не знаю, як маску для губ. Круті продукти, дійсно дуже класні. Але в мене є неочікувана претензія, я її ніде не бачила на цей продукт. Мені дійсно важко відкривати ці кришки. Не знаю, що таке, можливо, там щось присихає, що не так, але мені важко відкрити цю кришку. Ну, типу, це дивно, <laughs> але це правда, мені чомусь незручний формат. На мейкапі, до речі, ці Fat Oil по 439 гривень. Ну, це не дешево, відверто кажу, для олії, для губ це не дешево, 439 гривень. Але враховуючи те, що вона буде у вас нормально розходуватись, і вона дійсно крута, вона зволожить вам губи дійсно як непогана маска для губ. Тому я б віддала гроші за неї. У мене, до речі, відтіночок Z Cheek. Ось така, бачите, вона Трошки послоїлась. І Follow Back, вона золота з блискітками. Класні олії, супер, взагалі, вартують уваги 100%. Ну, давайте розбавимо нашу радість якимось непотрібом. Це пилка. Пилки, стругачки, спонжі, я не знаю, можливо, навіть маски мене не радують в адвентах. Ви можете ставитись і лаки також. Ви можете ставитись... Щось завалила. <laughs> Ви можете ставитись до цього, як хочете, як вам зручно, але, як на мене, в адвенті за 5-4 тисячі гривень не може бути пилки для нігтів, але вона була, не знаю, чи вона є цього року, але вона все ще в мене є, вона лежить, знаєте, на всяк випадок, але окей. І також в наборі ще був спонж. Спонж був поганий, відверто кажучи, я його викинула, я користувалась ним, мені здається, місяці два. Він був дуже дивної якості, дуже дивної форми, він плюс прийшов пом'ятий. Я десь тут прикріплю, якщо знайду фото в упаковці цього спонжа. Не знаю, мені не сподобався спонжик від NYX, він був дуже дивний, і я б його точно не повторила. І також тут десь додам в мене був прозорий такий блиск, я його подарувала, він звичайний прозорий блиск, тобто нормальний, просто звичайний нормальний прозорий блиск. Мені здається, це продукт, знаєте, для всіх. От серйозно, <laughs> ну, в кого нема прозорого блиску, це якась база, ґрунт, основа. Тому ми це пропускаємо і йдемо далі, в мене лишилось не так багато продукції. Ви думали, я захейчу лише пилки? Ні, я захейчу батер-глоси від NYX. Ой-ой-ой-ой, <laughs> як це погано, це дуже погано. Перший батер-глос. Вони в мене, до речі, <laughs> лишились, не знаю чому. Ви скажете, ну так з ним же ж все ок, він виглядає досить нормально. Добре, давайте подивимось на відтінок. Ось цей відтінок, скажіть, будь ласка, наскільки він носибельний, куди мені його мазати? Ну, на щоки? Не знаю. Це просто, це настільки мінус з відтінком, ви знаєте, може бути морковний якийсь відтінок, отакий, я не знаю, якийсь, ну супер неносибельний. Якщо це темний відтінок, його можна розтушувати в світлий. І, я не знаю, якщо це помада, її можна використати як рум'яна. Що робити з оцим? Ну що це таке? Мене, чесно, минулого року розчарувало. Кожен раз, коли я стараюсь його хоч якось, знаєте, на центр губ, не знаю, на краї губ якось застосувати, він мене розчаровує. Я не думаю, що він у мене ще довго пролежить. Тут є 8 мл. Не потріб, просто не потріб. Ці батерглоси точно можна купити окремо. Але ціну, до речі, я на них не знайшла, не знаю, чи то на мейкапі не було в наявності, чи, ну, чомусь я не знайшла.
Другий Butter Gloss. Ви скажете, ну куди в адвент-календар без червоної помади? Це червоний Butter Gloss, він непоганий. Чесно, він непоганий, типу, не хороший, не супер вау, але нормальний. Мені не дуже подобається формула цих батерглосів, як для глосу, та, <laughs> як для блиску, вони якісь густуваті, і колір в них неоднорідний, тому чи це мої фаворити? Ну ні. Але був ще один. Був ще один, і я прям, коли його побачила, я така: це має бути так класно, але це було так погано. Це ось такий різдвяний, подивіться, тут навіть є дуже гарний напис, він отакий от з полосочками, і це не упаковка, це сам продукт. Але коли ви його достаєте, я спеціально достану, вам покажу, подивіться. Ви скажете, ну так це ж типу стандартний відтінок, наприклад, в Ріани це відтінок Рірі. Ні. Це відтінок, я спеціально вам знайду. Це відтінок ось цієї помади. Ще один відтінок, який не зрозуміло для чого. Що мені з ними робити? Можливо, для дівчат, я не знаю, з темнішою шкірою, чи з іншим кольором волосся, чи з чим саме потрібно носити цей Butter Gloss. І я сподівалася, за рахунок полосочок, він, знаєте, буде прикольно змішуватись, якийсь такий цікавий колір. Колір не цікавий. Ну, моя суб'єктивна думка, мені не сподобалось, я використовувала його дуже мало, рука не тягнулась, плюс це та сама формула батерглосів. Ну, вибачте, і я знаю, що він продавався окремо не менше, ніж за 400 гривень. 400 гривень за це – ні. Так, ну я вже тут розхейтилась жахливо, треба переходити до того, що мені сподобалось. І мені дуже сподобались ці хайлайтери. Я знаю, що багато хто їх хейтив, але мені вони сподобались. Ось цей дуже часто в використанні, це світлий відтінок, він холодний, класний. Це відтіночок Sunbeam. І його тут, до речі, трохи так є, мені здається, тут десь 6 мл, так, тут 6 мл, ну класний і досить зручний тюбичок, ви можете вичавлювати. Інший Glam, Глім, Глем, не знаю, він темний, але я його використовую з рум'янчиками, знаєте, змішую. В принципі, ці продукти класні. Ці хайлайтери точно продаються в більшому об'ємі на мейкапі. Чи варто до них придивитись? До темного не знаю, дивлячись, який у вас тип шкіри. Якщо ви не хочете заморочуватись та пристосовувати хайлайтер, тоді не варто. Світленький – супер, він холодненький, він такий, знаєте, він не too much, він має досить розсипчасті блискітки, але і вологість, тобто він дійсно надає гарний ефект. Ці два хайлайтери я була дуже задоволена, коли вони мені трапились. Враховуючи ще трійку рум'ян, ви можете комбінувати і робити дійсно різні комбінації. Ну, ми з вами вже майже фінішуємо, це передостанні позиції. Це продукти, які, чесно, спочатку я не зрозуміла, а потім як зрозуміла, вони мені так полюбились. Це ось такі Juice глоси з електролітами. У мене є ще один з полуницею. Він в мене лежить постійно біля ліжка, десь я його брала в дорогу і десь не змогла знайти серед сумок, але чесно, ось це такі цікавиночки. Наскільки я пам'ятаю, то це були якісь лімітки до адвенту, не знаю, чи їх можна купити окремо, бо я їх не знайшла, але це прям класно. Це чудові блиски, які наповнюють і живлять ваші губи. І ви знаєте, я використовую іноді на ніч, або коли працюю, так як я працюю вдома, і в мене може і пересихати зараз губи через батареї. От, я можу намастити на декілька годин, вони класно тримають ефекти. Ну і завершую я це відео моїми просто фаворитами. Не знаю, ці продукти мені так сподобались, я б їх з радістю перекуповувала, якби трошечки розхламила свій макіяжний гардероб. Цікаво, чи хтось так каже. Але це ось такі мілкі глоси, не знаю, від NYX. Вони чудові, просто чудові. Коричневий — це у нас відтіночок Chocolate Shake. І червоненький — це в нас Cherry Milkshake. По-перше, аромат. Вони так прекрасно пахнуть. Вони просто настільки чудово пахнуть. От ви знаєте, ви використовуєте їх і ви такі: вау! <laughs> Ну, серйозно, це чудово. Коричневий чудовий, аплікатор класний, відтінок можна нашарувати, він може бути щільним, може бути таким, знаєте, напівпрозорим. Відтіночок дуже носибельний, це для всіх, хто любить нюдік, і для всіх, хто любить холодний нюдік. Червоний може бути дуже соковитим, може бути легесеньким, рожевеньким. Класні продукти. Я чомусь не знайшла їх на мейкапі, не знаю, <laughs> як я шукала на мейкапі, але мені здавалося, що вони продаються окремо. Якщо ви побачите десь оці блиски, візьміть, візьміть, спробуйте хоча б один. Формула, аромат, взагалі кольори, все супер. Головне — це вгадати з відтіночком, бо може бути як з моїми батерглосами рожевими, але це вже інша історія. Тому це все, що трапилось мені минулого року в адвенті. Ось так це виглядало, загальна картина наповнення. Я думаю, що я, можливо, десь там ще вставлю окремі скріни. Чесно, чи я б повторила цього року ще раз цей адвент? Ні, тому що там дуже багато продуктів для губ. Ну, дуже багато, серйозно. Ну, типу, з 23 продуктів 16, <laughs> образно кажучи, продуктів для губ — це багато. Навіть якщо ви б'юті-блогер, все одно, ну, це дуже багато. Я бачила огляди цього року, я знаю, що там знову-таки напхали дуже багато помади, блисків, але якщо ви купуєте вперше, якщо у вас не багато косметики, якщо ви хотіли б протестувати NYX, та, тому що, ну, вибачте, за 500-600 гривень блиск — це не бюджет. Наприклад, я розумію, що я б не накупила собі там 16 продуктів по 500 гривень від NYX, ну, типу, ні, ще й так легко промахнутися з відтінком.
Але якщо ви купуєте вперше, ви можете придивитись до менших варіантів цих адвентів. Я бачила, що вони зробили якусь там ялиночку, ще щось, ще щось, знаєте, там де по 12, наприклад, продуктів, і спробувати, тому що NYX – це класний бренд. Зараз я тестую багато чого від NYX, і кожен продукт, це, знаєте, так, пряме влучання в те, що я хотіла. Звісно, що в адвенті можуть бути відтінки, які ви не хотіли. <laughs> Так само, як у мене це трапилось з батерглосами, але тому це і адвент-календар, щоб дійсно для кожного був хоча б один відтіночок, те, що ви бажали. Обов'язково напишіть, чи ви користуєтеся брендом NYX, які у вас є фаворити, чи вам цікаві адвенти від NYX і чи ви їх купували, тому що мені прям дуже цікаво почути чиїсь відгуки саме на цьогорічний адвент-календар, так як я його пропускаю. Всім дякую за перегляд, буду рада бачити вас на своєму каналі. Па-па!